Привіт! Я Таня Зав'ялова, і ми говоримо про продуктовий дизайн. Сьогодні ми поговоримо про те, як можна використати воркшоп для того, щоб синхронізувати своє бачення проблеми, які у вас сформувалися після попереднього дослідження з замовником, і як вирішити, куди ваш проект буде рухатися далі. Планування воркшопу починається з формалізації завдання самого воркшопу. Якщо ми говоримо про синхронізацію бачення, це важливо, перше тому, що у вашого клієнта на момент вашої розмови з ним було якесь одне бачення, у вас було інше. Після проведеного дослідження у вас це бачення стало ширше, з новими інсайтами від користувачів ви могли знайти щось, про що до цього не знав ваш клієнт. І тому дуже важливо, щоб ви поділилися цією інформацією, можливо, ваш клієнт поділився якоюсь іншою інформацією, яку він знайшов, поки ви проводили це дослідження, і щоб ви рухалися в одному напрямку, щоб ви разом визначили цей вектор і рухалися в одному напрямку. Якщо ми згадаємо Double Diamond дизайн мислення, то цей воркшоп у нас проводиться його можна, в принципі, проводити на кожному з ребер нашого Double Diamond, для того, щоб, переходячи на нову фазу, ви і ваш клієнт добре розуміли, що буде відбуватися далі. Клієнту так простіше прогнозувати очікуваний результат, якщо треба, то направити вас в потрібну сторону. Якщо у вас з'являються якісь ідеї, які можуть допомогти вашому проєкту, це також слушний момент для того, щоб ними поділитися. Раніше ми говорили про те, що є вже готові плани воркшопів, якими можна користуватися. І в рамках цього завдання я вам пропоную скористуватися воркшопом, планом воркшопу, класичного воркшопу Design Sprint від Google Ventures. Тут цікавий момент, я поки готувалася, виявилося, що у Google є свій дизайн спринт, і у Google Ventures є свій дизайн спринт, який задокументований в відповідній книзі. І цікавий момент, що це різні дизайн-спринти з різними підходами і навіть різними фазами. Тому хочу нагадати, що саме цей дизайн-спринт, він проводиться за методологією, яка описана в книзі. Цей класичний дизайн-воркшоп, він складається з 5 фаз, які відповідають дням тижня. Взагалі сама ідея дизайн-спринта від Google Ventures заключалась в тому, щоб допомогти стартапам через вправу, через п'ятиденний воркшоп визначитися, як вони будуть будувати наступний MVP продукту.
Це дуже такий інтенсивний тиждень, коли вся команда збирається і проходить через, в принципі, класичні фази Double Diamond за тиждень. І дає дуже потужний результат, який потім можна розвивати в продукт. І при цьому вся команда, знову ж таки, у них буде дуже гарно засинхронізоване бачення, тому що вони через ці фази проходили разом. В рамках цього курсу ми візьмемо понеділок, перший день, коли команда узгоджує своє бачення проблеми і, узгодивши бачення проблеми, переходить до того, що вона фокусується на конкретній проблемі. Це нам підходить за задачею, тобто те завдання спринта, те завдання воркшопу, яке ми поставили перед собою, воно, в принципі, відповідає завданню цього самого класичного спринта, і тому ми можемо взяти їхній підхід і модифікувати, виходячи з того, що ми вже зробили, що у нас вже є. Для того, щоб адаптувати якийсь підхід під ваші потреби, бажано вивчити матеріали. Я вам рекомендую, в принципі, зайти і подивитися відео за посиланням. Потім відмітити, що у вас вже зроблено, що вам ще треба зробити, і створити свій план. Тут я навела приклад, в принципі, проходячись по всіх, взявши чек-лист з методології дизайн-спринта у них на сайті і відмітивши, які фази вже зроблені в рамках цього навчального курсу, а які активності вже зроблені, а які активності ми ще не починали, у нас виходить так, що перша половина завдань на понеділок у нас була зроблена минулого тижня, і все, що вам треба, це підсумувати з вашими замовниками результати цієї роботи, показати їм, що у вас було зроблено. Якщо у вас є можливість дати їм доступ до проєкту або зробити це до того, як ви почнете справу, ви також це можете зробити. Що тут нового з'являється, це рекомендація поговорити з експертом. І тут, знову ж таки, в якості експерта ви можете запросити будь-кого з ваших знайомих, у кого є релевантний досвід. Ми цей міні-воркшоп практикуємо вже кілька випусків в Аполло-школі, і у всіх, виявляється, є друзі або знайомі, які працюють в релевантних індустріях. І це дуже цікаво, люди навіть по-іншому починають дивитися на своє коло знайомих студенти. Ось. Тобто поговорити з експертом, запросивши можна навіть когось з ваших друзів, але з релевантним досвідом обов'язково. І потім є вправа «Як ми можемо», «How might we», яку формалізувала компанія IDEO якийсь час назад. І ця вправа насправді дуже розповсюджена в креативних індустріях. От цю вправу ми можемо провести з нашими замовниками в рамках дизайн-спринта для того, щоб зафіксувати напрямок наступної роботи.
І виходячи з того, в цьому прикладі, що у нас вже зроблено, що нам ще треба зробити, беручи таймінги, рекомендовані в дизайн-спринті, і переносячи їх на кількість людей в вашій команді, ми плануємо наш міні-воркшоп. Тобто, чим більше у вас людей, тим більше часу потрібно буде на те, щоб висловитися. І коли ми говоримо, наприклад, про пункт 5, коли кожен учасник проговорює свої how might we knows, розраховуйте десь на 5 хвилин на людину. Ось. Є вправи, які всі роблять одночасно, такі, наприклад, як команда сама формує ці how might we know. Ці вправи ваша команда може робити паралельно, і тут кількість людей не буде впливати на час цієї активності, а там, де люди мають робити щось послідовно, там це треба буде перерозрахувати. Тому в залежності від кількості людей в вашій команді, перевірте, чи підходять вам ці таймінги. Якщо ви раніше не проводили воркшоп і у вас це буде перший досвід фасилітації, я вам рекомендую хвилин 15 ще додати на те, щоб в деяких моментах трошки розкачатися, розкрутитися і щоб вам було комфортніше проводити цей воркшоп. Взагалі ця вправа з тим, що ви продивляєтесь попередньо зроблені матеріали, показуєте їх замовнику і говорите з експертом, і потім робите How might we know, десь до 2 годин займає. Такий оптимістичний, навіть ні, це такий реалістичний прогноз. В нашому випадку setup такий, що воркшоп, ми собі подумали, що воркшоп займе десь годину 40 хвилин. Для того, щоб цей воркшоп провести, оскільки наш замовник в Каліфорнії, ми тут в Україні і ми всі віддалено, то ми будемо використовувати Zoom і дошку Miro для того, щоб все скоординувати. І щодо рекомендацій до підготовки для того, хто буде вести воркшоп, обов'язково узгодити час з командою, з замовником, коли кому буде зручно, розподілити ролі всередині своєї команди, хто буде фасилітатором, хто буде готувати вправи, хто буде задавати питання вашому респонденту, який прийде, і взагалі вести комунікацію з респондентом. Далі вам обов'язково треба створити подію в календарі і запросити всіх. З Zoom ми вам допоможемо. Головне, щоб ваші воркшопи між різними командами не співпадали на один і той же час.
Тобто вам треба знайти, запросити експерта, передати експерту список запитань, які для нього є, і також самим продумати, що ви хочете спитати у вашого експерта, виходячи з попереднього дослідження, де у вас є питання до експерта. Потім підготувати дошку Miro, на якій, щоб на ній вже були всі інструкції, заготовки, необхідні темплейти, щоб ви на це не гаяли час вашого воркшопу. І підготувати Zoom з можливістю запису, як я вже казала, тут скоординуємося між командами і виберете слоти. Ми з Юрою будемо присутні на ваших воркшопах, щоб потім дати вам фідбек. Під час самого воркшопу запустити Zoom, увімкнути запис – це така, як зуби почистити, рутинна процедура, але також треба розуміти, що вам треба перевірити, щоб усі учасники бачили ваш екран, щоб усі учасники мали доступ до Miro, щоб усі учасники знали ваш план. Ось під час воркшопу координатор або фасилітатор має показати план всій команді і по цьому плану всіх провести, після чого підсумувати наступні кроки і узгодити наступну зустріч.